Доброго дня! Вас вітає учнівське лісництво "Совенятко" Роменської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер одинадцять. Що ж, починаємо робити добрі справи. Справу зроблено. У пташок є нові затишні будинки. Передаємо естафету Сумському учнівському лісництву "Паросток", еколого-натуралістичному відділу Роменського центру позашкільної освіти, державному підприємству "Роменський лісгосп". Вимикайте світло на одну годину дев'ятнадцятого березня о двадцятій тридцять. Збережемо життя нашої планети.